Замість кількох різних соціальних допомог єдина виплата у розмірі чотирьох з половиною тисяч гривень або більше. Заяву можна подати в електронній формі через портал «Дія» або у паперовій через пенсійний фонд.
Не потрібно окремо оформлювати декілька видів виплат і збирати численні документи. Один пакет документів. Тривалість експериментального проекту до липня дві тисячі двадцять сьомого року. З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року подавати заяву про намір та заяву про призначення базової соціальної допомоги можуть ті сім'ї, які на дату звернення вже отримують один із таких видів державної допомоги.
Якщо сума усіх попередніх виплат перевищить нову, то її будуть збільшувати в індивідуальному порядку для кожної сім'ї, щоб гарантувати справедливість реформованої системи.
Звертатися можна в будь-яке відділення пенсійного фонду. Заяву можна подати про намір або заяву про призначення. Заява про намір – це попередня заява про намір, і вона дає можливість зрозуміти, що людину очікує в майбутньому. Вона вже обирає, чи підтвердить згоду на отримання цієї допомоги, чи ні. Тобто, якщо це менша сума, то, звичайно, їй невигідно переходити на цю базову соціальну допомогу. Але передбачається, що пріоритет буде у бік збільшення.
Нова форма виплат обіцяє полегшити бюрократію для малозабезпечених сімей та у перспективі збільшити їхню допомогу. Катерина Тарасюк, Радислав Українець. Новини Сі чотири.